Для надзвичайного росту волосся застосовуй це двічі на тиждень.
For extreme hair growth. Apply this twice a week.
Цей натуральний засіб може допомогти при багатьох різних типах проблем з випадінням волосся, будь то аутоімунні харчові проблеми, чи навіть надмірне розмноження якогось виду грибка чи патогену.
This natural remedy can work on many different types of hair loss problems, whether it's autoimmune, nutritional, or even an overgrowth of some type of fungus or pathogen. And you're gonna be using the juice of an onion.
І ви будете використовувати сік цибулі.
I'm gonna show you how to supercharge that recipe to take it to the next level.
Я покажу вам, як покращити цей рецепт, щоб вивести його на новий рівень.
If you're skeptical, you should be, because there's so many things out there that really don't work.
Якщо ви скептично налаштовані, ви повинні бути скептиками.
People wanna know about, is my hair gonna smell like an onion?
Люди хочуть знати, чи буде моє волосся пахнути цибулею.
You're gonna actually wash your hair twice after you apply this, so there's not gonna be any smell of onion.
Ви насправді двічі помиєте волосся після того, як нанесете це.
What is so special about an onion that can help your hair?
Запаху цибулі не буде. Що такого особливого в цибулі? Вона багата на сірку.
It's loaded with sulfur.
Сірка не обов'язково пов'язана з випадінням волосся, але вона пов'язана з сировиною, яка може допомогти побудувати основний білок у волоссі, який називається кератином.
The sulfur is not necessarily related to hair loss, but it is related to the raw material that can help build the main protein in hair, which is called keratin. Keratin is sulfur-based.
Кератин виготовлений з основи сірки.
Onions have the highest amount of quercetin.
Цибуля містить найбільшу кількість кверцетину.
Quercetin is going to help your hair.
Кверцетин допомагає вашому волоссю.
One of the biggest things that quercetin does is it helps suppress this autoimmune attack T cell uh, situation.
Одна з найважливіших переваг кверцетину полягає в тому, що він допомагає пригнічувати аутоімунну атаку клітин. Якщо ваше випадіння волосся пов'язане з алопецією, коли у вас випадають ці клаптики волосся, він може вам допомогти.
If your hair loss is alopecia, where you have these patches of hair coming out, uh, it can help you. On top of everything, quercetin helps increase the growth hormones of the hair follicle, which is right at the root of the hair cell.
Крім того, кверцетин допомагає збільшити рівень гормонів росту волосяного фолікула, який знаходиться прямо біля кореня волосся.
And on top of all of that, quercetin is a powerful antimicrobial, protecting your scalp against overgrowth of yeast, fungus, mold.
І крім того, кверцетин є потужним антимікробним засобом, який захищає шкіру голови від надмірного росту дріжджів, грибків, цвілі, а якщо у вас є також лупа або інші проблеми зі шкірою голови, це також може вам допомогти.
And if you also have dandruff or some other problems you have on the scalp, that can help you as well. Let me simply tell you how to do it, and then I'm gonna get into some a few little tweaks to this recipe to take it to the next level.
Дозвольте мені просто розповісти вам, як це зробити. Потім я внесу кілька невеликих змін до цього рецепту, щоб вивести його на новий рівень.
This whole recipe is based on an organic red onion, because red has the most quercetin.
Весь цей рецепт базується на органічній червоній цибулі, тому що червона цибуля містить найбільше кверцетину.
Take one onion, chop it into small pieces, put it into the blender, and blend it down.
Візьміть одну цибулину, наріжте її на дрібні шматочки, покладіть у блендер і подрібніть.
Then you're gonna take the blended slurry and put it through a cheesecloth so you can separate out the liquid into a container.
Потім пропустіть змішану кашу через марлю, щоб відокремити рідину в контейнер. Було б добре, якби у вас була якась пляшечка, куди можна було б налити засіб, але вам це насправді не потрібно.
Now, it would be good if you had some type of squeeze bottle that you could put it into, but you don't really need that. All you need is a little container, maybe a, a mason jar.
Все, що вам потрібно, це невелика ємність, можливо банка. А наступне, що ви зробите, коли підете в душ, це намастіть волосся, потім візьмете цю рідину та почнете втирати її у волосся, зокрема в коріння, протягом кількох хвилин.
Then the next thing you're gonna do when you go into the shower is you're gonna get your hair wet, and then you're gonna take this liquid and you're going to start to massage it into your hair, the actual roots as well, for a couple of minutes. Once you get it massaged into the hair, you will then come out of the shower, dry your body off, and then leave this mixture in your hair for about thirty minutes, but I would personally recommend to leave it in your hair for about one hour.
Після того, як ви втерли її у волосся, вийдіть з душу. Висушіть тіло та залиште цю суміш на волосся приблизно на тридцять хвилин. Але особисто я б рекомендував залишити її на волоссі на одну годину.
And you could probably just use a shower cap as well.
І ви, мабуть, можете просто використовувати шапочку для душу.
Then what you're gonna do is go back into the shower, rinse it off, shampoo your hair actually twice to remove any odor that you might not like.
Потім ви повернетеся в душ, змиєте його та двічі вимийте голову шампунем, щоб видалити будь-який запах, який вам може не сподобатися.
You're gonna just do that twice a week, okay, for about four to six weeks.
Ви просто робитимете це двічі на тиждень, добре? Протягом приблизно чотирьох-шести тижнів. Що стосується росту волосся, ви повинні почати помічати його після третього чи четвертого тижня.
Now, as far as hair growth, you should start noticing some hair growth after week three or four. Now, let's take your results to the next level.
Тепер давайте піднімемо ваші результати на наступний рівень.
There's two things that you can try. The first one is gonna be pretty cool, but the second one's gonna be even cooler.
Є дві речі, які ви можете спробувати. Перший буде досить крутим, але другий буде ще крутішим.
It's simply just adding something to the onion juice.
Це просто додавання чогось до цибулевого соку.
You're gonna be adding five drops of rosemary oil.
Ви додасте п'ять крапель олії розмарину. Що такого особливого в олії розмарину?
What is so special about rosemary oil?
В дослідженні дві тисячі п'ятнадцятого року вони порівняли олію розмарину з одним з найкращих ліків від алопеції.
Well, in a randomized trial in two thousand fifteen, they compared rosemary oil to one of the top medications for alopecia. And they found rosemary by itself was as effective as this medication.
І вони виявили, що розмарин сам по собі був таким же ефективним, як і цей препарат. Олія розмарину містить кілька фітонутрієнтів, які є протизапальними, антиоксидальними, стимулюють шкіру голови таким чином, що збільшують кровотік, і вона чудово підходить для лікування аутоімунних проблем.
Rosemary oil has several phytonutrients that are anti-inflammatory, are antioxidant, that stimulate the scalp in a way that increases blood flow, and it's great for autoimmune issues. Onion juice by itself has been shown to be pretty effective.
Цибулевий сік сам по собі виявився досить ефективним.
So in a study in the Journal of Dermatology, they split this group in half, and half the group did onion juice on their hair, and the other half just did water.
Отже, в дослідженні, опублікованому в журналі дерматології, вони розділили цю групу навпіл, і половина групи змащувала волосся цибулевим соком, а інша половина просто водою.
And just within six weeks, the group that used the onion juice had an eighty-six point nine percent result.
І лише за шість тижнів група, яка використовувала цибулевий сік, мала результат від сімдесят шість і дев'ять відсотків.
And when I talk about results, I'm talking about significant hair regrowth compared to the other group, which just used water, only had a thirteen percent result.
І коли я говорю про результати, я говорю про значне відновлення росту волосся. Порівняно з іншою групою, яка використовувала лише воду, результат був лише тринадцять відсотків.
Now, there was another study on mice. The group that used the quercetin, and they actually did separate out just the quercetin from the onion, showed regeneration of hair in all of the treated groups.
Тепер було ще одне дослідження на мишах. Група, яка використовувала кверцетин, і вони дійсно відокремили лише кверцетин від цибулі, показала регенерацію волосся у всіх оброблених групах, а в необроблених групах відновлення росту волосся не спостерігалося.
And in the untreated groups, there was no growth of hair. But now let's supercharge this recipe and take it to the next level. Basically gonna enhance the onion juice.
І переведемо його на новий рівень.
Now, how do you do that?
Ви збираєтеся ферментувати його.
You're gonna ferment it.
Ви збираєтеся взяти одну цибулину, зняти шкірку та подрібнити її, кладете її у блендер, процідіть м'якоть, а потім візьміть цю кашку та покладіть її в банку.
You're gonna take one onion, you're gonna take the peel off, you're gonna chop it up, put it in the blender, strain out the pulp, and then take that slurry and put it into a mason jar. And then you're gonna add a eight ounce cup of water, and then you're gonna take a teaspoon of sea salt.
Потім додайте двісті тридцять сім мілілітрів води, а потім візьміть чайну ложку морської солі. Потім додайте пів чайної ложки натурального меду.
Then you're gonna add a half a teaspoon of raw honey.
Добре перемішайте.
Mix it up really good. Put a cheesecloth over the mason jar or even a coffee filter.
Накрийте банку марлею або навіть кавовим фільтром.
And then you're gonna put it on your counter so it can ferment for seventy-two hours.
Потім поставте суміш на стіл, щоб вона могла бродити сімдесят дві години.
And you're gonna notice within the second day is these little tiny C O two bubbles, carbon dioxide bubbles pop up.
І протягом другого дня ви помітите, як з'являються ці маленькі бульбашки. Бульбашки вуглекислого газу.
What you're doing is you're enhancing the quercetin.
Ви покращуєте кортексин.
The nutrition that's in there is also gonna be enhanced because the microbes are gonna actually make more vitamins.
Поживні речовини, що містяться в суміші, також покращуються, тому що мікроби почнуть виробляти більше вітамінів.
So basically we're taking this antidote to hair loss, onion juice, and we're magnifying it.
Отже, ми використовуємо цю протиотруту від випадіння волосся, цибулевий сік, і ми його підвищуємо.
And also the pH of the onion juice is gonna be becoming more acidic to about five, which is going to be very therapeutic to your scalp.
А також pH цибулевого соку стане більш кислим, приблизно до п'яти, що буде дуже корисним для вашої шкіри голови. На цьому етапі вам потрібна марля, добре?
Now, at this point, you cheesecloth, okay, so you can separate out the liquid and put it in that squeeze bottle and then apply it to your hair just like I have already talked about, which is getting your hair wet and massaging it into your scalp for a few minutes, and then coming out of the shower, waiting for one hour with the shower cap if you want.
Отже, ви можете відокремити рідину та перелити її в пляшечку з можливістю натискання, а потім нанести на волосся, як я вже розповідав. Тобто намочити волосся, потім втерти його в шкіру голови протягом кількох хвилин, а потім вийти з душу та почекати одну годину, якщо хочете, надягнувши шапочку для душу.
Then you're gonna go back in the shower, rinse out your hair very thoroughly, and shampoo your hair twice.
Потім ви повернетеся в душ, ретельно змийте волосся та двічі помийте його шампунем.
And I would recommend doing this twice a week for six weeks or even longer, depending on your situation.
Я б рекомендував робити це двічі на тиждень протягом шести тижнів або навіть довше, залежить від вашої ситуації. Ще кілька ключових моментів, на які слід звернути увагу.
A couple other key things to note. There's so many different mechanisms involved with vitamin D and hair growth or loss of hair that you should be taking at least ten thousand or twenty thousand I U's of vitamin D three every day, or get a good amount of sun.
Існує так багато різних механізмів взаємодії вітаміну Д з ростом або випадінням волосся, що вам слід приймати щонайменше десять тисяч або двадцять тисяч вітаміну Д три, або отримувати достатню кількість сонця.
And the only other thing you need to have attention on is to make sure you're eating the right foods to support the nutrients for your hair.
Єдине, на що вам потрібно звернути увагу, це переконатися, що ви вживаєте правильні продукти, щоб підтримувати поживні речовини для вашого волосся.
And if you haven't seen this